За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, Україна займає одне із провідних місць в європейському регіоні щодо поширеності туберкульозу. Кожного року в середньому в Україні виявляється приблизно 30 тисяч хворих на туберкульоз, у місті Києві більше 2 тисяч хворих на туберкульоз, біля 10-11 тисяч помирає кожного року наших громадян. Біля 80% хворих з вперше діагностованим туберкульозом – це хворі соціально незахищені. І звичайно, що держава, перш за все, має опікуватись цією соціально небезпечною хворобою. Ефективно вилікувана людина – це менше на 15-20 осіб, які будуть додатково інфіковані туберкульозом. Але є низка проблем. Одна із проблем – це застаріла матеріально-технічна база, перш за все у столиці, у місті Києві. Ті жахливі умови, в яких знаходяться хворі в переважній більшості стаціонарів туберкульозних лікарень, вони не відповідають ніяким санітарно-гігієнічним вимогам. В чому причина? Причина в тому, що 30 років в протитуберкульозних закладах не проводився капітальний ремонт. Хворі відмовляються від лікування в умовах стаціонару. Які наслідки можуть бути цього? Хворі відмовляються від лікування в умовах стаціонару. Згідно нормативних документів, хвора на туберкульоз особа, яка виділяє мікобактерії туберкульозу, має бути обов'язково госпіталізована і знаходитись на стаціонарному лікуванні до припинення бактеріовиділення. Туберкульоз – це захворювання інфекційне, і воно передається через повітря. Переважно вражаються органи дихання, легені. Під час кашлю виділяється надзвичайно велика кількість мікобактерій туберкульозу, яка вільно знаходиться в повітрі, особливо в приміщеннях, які не провітрюються, і цим же повітрям дихають всі. Туберкульоз не минає на сьогоднішній день ні бідного, ні багатого, ні жебрака, ні принца. І про це мають задумати всі. Всі ми дихаємо одним повітрям.